Вітаю вас, друзі! І сьогодні поговоримо про питання, а нерухомість в Україні – це гривневий чи доларовий актив? Дуже часто останнім часом в дискусіях виникає це питання. Одні кажуть, що продавці кажуть, що це лише доларовий актив, ми продаємо лише в доларі, ні про яку гривню ми чути не хочемо. А з іншого боку, ті, хто хоче купити, вони кажуть, альо, ми заробляємо в гривні і ми розглядаємо купівлю все ж таки з прив'язкою до гривні, тому що наші доходи в гривні так швидко не зростають, як девальвує гривня відносно долара. І хто ж тут правий, а хто ні, ми більш детально сьогодні спробуємо з вами розібратися. Але перед тим давайте не трішечки все ж таки відволічимося. Зараз, все ж таки, перш за все, я слідкую за ринком нерухомості Києва, так от хотілки продавців по Києву все ж таки потроху починають знижуватися. І це створює дуже цікаву ситуацію, тому що з одного боку здається, що ціни потроху знижуються, але якщо ми подивимося на ціни нерухомості в гривні, то ці ціни в гривні ніколи не падали, не падають і, мабуть, не будуть падати. І навіть зараз, якщо подивитися там середній дисконт від довоєнної ціни по Києву в реальних угодах продажу, це десь відсотків 30 дисконту до довоєнної ціни. То при цьому гривня знецінилась більш ніж 40% до довоєнного курсу. Тобто, якщо ми за один і той же об'єкт подивимося реальну ціну угоди в гривні довоєнну і сьогоднішню ціну, то сьогодні ціна зросла відносно довоєнної, знову ж таки в той самій гривні. І це дає такий невеличкий плюсик у баланс тих, хто каже, що нерухомість – це лише доларовий актив. Але тут не все так просто. Насправді, основна причина того, що відбувається на ринку з цінами, це те, що ринок нерухомості – це дуже-дуже-дуже інерційний ринок. Це, мабуть, один з найбільш інерційних ринків. І це саме і впливає на те, як змінюються ціни, з якою динамікою змінюються і до якої валюти прив'язані, і як коливання курсу валют відображається потім на цінниках на нерухомість. Що ж означає інерційність ринку нерухомості? Давайте подивимося з боку продавця. Продавець виставив свій об'єкт, перший місяць пройшов, ніхто його не купив, і продавець думає, мабуть, питання все ж таки, проблема в моєму об'єкту не в ціні, не в тому, що потрібно наново проаналізувати ринок, передивитися ціну. Ні, проблема в тому, що, мабуть, ще не знайшовся покупець на саме мій об'єкт, мабуть, або попиту немає на ринку, я буду чекати до того моменту, поки все ж таки люди захочуть купувати нерухомість і обов'язково з'явиться мій клієнт саме на мій об'єкт. Так, звичайно, ріелтори вам скажуть про те, що нормальний об'єкт повинен продаватися за 2-3 тижні, якщо він не продався, то це проблема, потрібно знижувати ціну і так далі, і так тому подібне. Але все ж таки ви розумієте, що у ріелторів свої погляди на цей процес, свої зацікавленості і своя мотивація. Тому все ж таки, здебільшого в психології продавця відбувається саме так, що продавець готовий чекати, і інколи це чекання затягується на роки. Тому продавець не спішить знижувати свою ціну, і таким чином все ж таки інертність оця зміни ціни вниз, вона доволі значна. І з іншого боку є покупець. Покупець, як правило, все ж таки виходить на ринок купівлі нерухомості там лічені рази в житті, хтось один раз, хтось зовсім ніколи не купляє нерухомість, але це дуже визначна подія. І для того, щоб все ж таки купити нерухомість, накопичення на цю купівлю відбувається багато років до цього. І яка валюта накопичення в нас в Україні? Я думаю, всі розуміють, що фактично основна валюта накопичення в нас долар США, тому на сьогоднішній день є попит, якщо він є, звичайно, попит на купівлю нерухомості, який базується на саме накопиченнях тих минулих років. І, як правило, якщо ми кажемо про кризові роки, як зараз, то передували цим кризовим рокам роки з гарним економічним зростанням, зі зростанням доходів населення. Тому сьогоднішній попит, він все ж таки певний час ще базується на тих накопиченнях тих минулих років. І ось ціни на ринку нерухомості потроху в доларі знижуються. При певному зниженні знову з'являється певний прошарок покупців, у яких вже їх старих накопичень вистачає на той об'єкт, який вони планували купити в доларах. Тобто ціни знизились на 30%, з'явилось багато нових потенційних покупців, ну і реальних покупців, яких вже вистачає їх накопичень, щоб купити оцей об'єкт, який вони планували купити. І таким чином вони виходять на ринок, купують ці об'єкти, і це не дає можливості цінам сильно знижуватися вниз. Тобто ця інерційність, вона не дає можливості обвалюватися цінам доволі різко. І ціни, вони йдуть дуже плавно донизу. Це на падаючому ринку, який ми зараз з вами і спостерігаємо. І все, що ми тільки що проговорили з вами, каже про те, що, мабуть, все ж таки так, у нас ціни в нерухомості потрібно відображати лише в доларі, і це доларовий актив, і ніяк інакше. Але я б з цим дуже посперечався, тому що все, що ми тільки що з вами проговорили, воно працює лише на певному проміжку часу. Тобто, поки певна кількість продавців ще готові чекати, але з часом все менша кількість продавців готова чекати по старій ціні, вони починають знижувати ціну, тому що об'єкти їхні не купляються. З іншого боку, є покупці, в яких закінчуються поступово старі накопичення в доларах, нові накопичення їм потрібно робити вже по новому курсу долара, в новій економічній реальності. І ось тут ми повертаємося з вами до класичної кривої попиту і пропозиції, коли попит і пропозиція повинні в якійсь точці зустрітися в новій вже реальності. І тут дуже важливо, до речі, зауважити, що зараз, звичайно, попит, наприклад, в Києві, він буде зростати, в тому числі від тих жителів зруйнованих міст, які будуть переїжджати в більш благополучні міста.
Але тут потрібно сказати, що в даному випадку це попит, який відображає саме платежеспроможний попит. Розумієте? Тобто одна справа хотіти їздити на Porsche Cayenne, вся країна, можливо, хоче їздити на Porsche Cayenne, а інша справа мати можливість купити цей Porsche Cayenne, повпливати на попит Porsche Cayenne в Україні, повпливати на дистриб'ютора, на ціну, на те, скільки їх завозять, яка ціна і так далі. Розумієте, так? Тобто, все ж таки попит, коли ми кажемо про попит, ми кажемо про платежоспроможний попит. Тому що якщо у людей немає грошей на те, щоб купити нерухомість в Києві, наприклад, то вони підуть на ринок оренди. І тут складається така типова ситуація для кризових років в нашій країні. Це те, що в кризові роки ринок купівлі-продажу може зупинятися чи сильно просідати, а ринок оренди, навпаки, сильно зростати. І оце співвідношення дохідності між ціною оренди і ціною об'єкту, воно може бути дуже цікаве для інвесторів. Але зараз ми такого, як мінімум, у місті Київ не спостерігаємо, тому що оренда дуже сильно просіла. Але якщо казати про там західноукраїнські міста, чи там це міста центральної України, які більш-менш благополучні, то в даному випадку так, оця співвідношення орендної дохідності, воно зараз доволі цікаве, але в принципі не дуже відображає те, що буде у майбутньому. Тому що, скоріш за все, ну, на мій погляд, все ж таки ціни певну кількість років навіть будуть йти донизу, на мій погляд. Оренда, ну, мабуть, все ж таки так, оренда в благополучних містах буде зростати, в гривні як мінімум. І коли відбудеться оцей перетин попиту пропозиції, коли відновиться знову таки активно ринок купівлі-продажу, все ж таки залежить от від всього того, що ми з вами зверху проговорили. І, до речі, якщо повернутися до інерційності ринку, ми з вами це проходили у 14-15 роках, коли гривня знецінилась у 3 рази, але при цьому ринок нерухомості він продовжував падати по ціні десь до 2016 року. І це ми зауважимо, що наша економіка доволі швидко почала відновлюватися, попит і доходи громадян почали відновлюватися, але все ж таки ринок в ціні падав ще аж до 2016 року і лише потім знову ж таки доволі повільно почав зростати ось в 16-му, тобто фактично через 1,5-2 роки після того, як почалося це падіння. Отже, якщо підводити висновки, про що свідчать всі ті факти, що ми з вами проговорили. А факти свідчать про те, що в моменті нерухомість – це доларовий актив. І ціна на конкретний об'єкт сьогодні в доларах не дуже буде відрізнятися від ціни на цей об'єкт в доларах місяць тому. Та й продавці, як правило, хочуть отримувати на руки вічно зелені. І лише їх. Але якщо розглядати на відрізку часу від року і більше, То все ж таки нерухомість – це гривневий актив, він і ціна на нього дуже прив'язана до економічної ситуації в країні, ціна прив'язана від гривневих доходів населення, і не може бути такого, що ринок нерухомості в ціні зростає там певну кількість років, в той час, коли в ці роки економіка країни падає, доходи населення падають, гривневі доходи населення падають, а нерухомість чомусь ось зростає сама по собі. Все ж таки критичним фактом є те, що переважно, ну чи навіть сказати 90 і більше відсотків населення України, їх доходи прив'язані до гривні, і тому їх платежоспроможність в плані попиту на нерухомість, вона гривнева. І це, чим більше відрізок часу, тим більше відчуває ринок нерухомості на собі. І давайте ще раз для закріплення висновків. Все ж таки нерухомість не може зростати довгий час в країні, економіка якої довгий час падає. Рівно як і навпаки, нерухомість не може падати довгий час в економіці країни, яка зростає. Коли доходи населення зростають, хай хоч і в гривні зростають, але все ж таки і нерухомість буде продовжувати дорожчати через певний час в гривні, в доларі, все залежить знову ж таки від доходів населення. Якщо, наприклад, доходи населення будуть зростати там на 50% кожного року в гривні, але гривня буде знецінюватися на, не дай Боже, на 100% кожного року, то все ж таки, як не крути, а нерухомість в гривні буде дорожчати, а в доларі, скоріш за все, на протязі там певного кількість років вона буде падати в доларі і зростати в гривні. Тому чи буде нерухомість завтра дорожче, чи буде вона дешевше, кожен може зробити висновок сам для себе, дивлячись на перспективи нашої економіки. Великі оптимісти подивляться кухара і скажуть, що завтра лише дорожче. Реалісти подивляться на сухі цифри від Нацбанку, подивляться на збір податків, подивляться на бюджетні видатки, подивляться на зовнішньоекономічний баланс, на динаміку нашого ВВП, ну і зроблять відповідні висновки. І, до речі, все, що ми з вами сьогодні розглядали, воно, звісно, стосується лише вторинного ринку, лише готового житла. Тому що про первинний ринок сьогодні можна або гарно розповідати, або ніяк, тому що по факту на сьогоднішній день первинного ринку не існує і, на мій погляд, його ще не буде існувати доволі довгий час. Тому, в принципі, ми про це вже з вами розмовляли, тому не будемо цього торкатися. Ну і на сьогодні все. Пишіть свої думки в коментарях, я з задоволенням з вами подискутуємо, а ми з вами побачимося в наступних відео. Всім пока!